Вітаю! Мене звати Сухобок Анастасія, і сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій I TEEN Z P в номінації «Сайт на конструкторі». Назва проєкту «Історія боротьби за незалежність України». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович. Виконавець я, Сухобок Анастасія, вихованка закладу позашкільної освіти молоді та школярів Комунарського району.
Мета та концепція проєкту. Метою мого проєкту було створення веб-сайту, який би висвітлював ключові події у тривалій і героїчній боротьбі українців за незалежність. Проєкт покликаний популяризувати знання про національно-визвольні рухи, відзначити постаті, які зробили внесок у здобуття свободи, і донести важливість історичної пам'яті серед молоді. Основний акцент зроблено на подіях двадцятого-двадцять першого століття, українських визвольних змаганнях, Революції Гідності, війні на сході України та протистоянні повномасштабній агресії з дві тисячі двадцять другого року. Сайт розроблено на платформі Blogger від Google. У верхній частині сайту знаходиться зручне горизонтальне меню, яке забезпечує перехід до основних тематичних сторінок. Відеоматеріали, добірка відео, інтерв'ю та документальних кадрів. Фотоархів, галерея зображень, що ілюструють боротьбу українців у різні часи. Проєкт не лише інформує, а й сприяє вихованню громадської свідомості, любові до батьківщини та поваги до історії. Додаткові можливості ресурсу. Справа розташоване бічне меню, що веде до блоку «Цікавинки». Там зібрано маловідомі факти, легенди, свідчення очевидців. Хроніка подій. Розділ з послідовним викладом ключових історичних моментів. Герої та постаті. Матеріали про видатних діячів, які боролися за незалежність. Завдяки системі міток усі дописи на головній сторінці впорядковано за змістом. Це спрощує навігацію та допомагає відвідувачам швидше знайти потрібну інформацію. А функція пошуку дозволяє легко знаходити матеріали за ключовими словами. Стосовно запитань від членів журі. Чому ви вирішили обрати цей ресурс для розробки сайту?
Я обрала платформу Blogger з кількох причин. По-перше, вона є безкоштовною та зручною у використанні, що дозволяє швидко створити повноцінний веб-сайт без потреби у глибоких знаннях з програмування. По-друге, Blogger забезпечує просту інтеграцію з іншими сервісами Google, наприклад, Google Фото чи YouTube, що дуже зручно для розміщення мультимедійного контенту. Крім того, платформа надає достатню кількість шаблонів і дозволяє гнучко налаштовувати дизайн та структуру сайту. Для мого навчального проєкту це був оптимальний варіант: швидкий старт, інтуїтивний інтерфейс і можливість сконцентруватися саме на змісті, а не на технічних деталях.
Робота над цим сайтом стала для мене не лише цікавим досвідом, а й корисною можливістю розширити власні горизонти. По-перше, я покращила свої вміння у створенні веб-ресурсів, навчилася ефективно працювати з конструктором сайтів та логічно структурувати інформацію. По-друге, під час підготовки матеріалів я дізналася багато нового про визначні події в історії боротьби українського народу за незалежність. Це дозволило мені ще глибше усвідомити значення цих подій для сьогодення. Я переконана, що створення сайтів на сучасних платформах – це перспективний та актуальний напрямок, який дає можливість поєднати технології, креативність і знання. У майбутньому я обов'язково продовжуватиму вдосконалювати свої навички в цьому напрямку та реалізовувати нові ідеї. Дякую організаторам за такий конкурс. Маю надію, що в подальшому буде все хорошо.
Давай, сейчас, ну, последнюю подиху.
Щас.
Дякую організаторам і що там ще?
Щас.
Дякую організаторам за чудово. Особисто мені цей конкурс дуже сподобався.
Угу. Особисто мені цей конкурс дуже сподобався. Дякую організаторам і бажаю удачі. Бляха. Я забула.
Дякую організаторам.
Все, да. Особисто мені цей конкурс дуже сподобався. Дякую.